Вітаю в ефірі програма «Пілігрим» і я її ведуча Наталія Кулик. Сьогодні у випуску запрошую вас відвідати національний фестиваль вина у Молдові, а також побувати в одному з найстаріших і найвизначніших міст цієї країни. In vino veritas, а не в якихось там словах. Переконалися у цьому туристи з Черкас. Вони побували на національному фестивалі вина у Молдові. У цей день кожен охочий зможе знайти істину. Виноробство у жителів цієї країни в генах. У кожному дворі винзавод, а кожен молдованин знається на вині. На початку жовтня у Молдові відзначають цілу низку свят: Національний день вина, День Кишинева, День Бендер, День Тирасполя і іще кількох міст. І все це в одні й ті ж самі вихідні. Тому привід поїхати до сусідньої країни більш ніж серйозний, тим більше, якщо раніше ви там не були. Столиця Молдови – Кишинів, одне з прадавніх міст Республіки Молдова. Історія міста втілилася і в нині існуючих міських об'єктах – будівлях, пам'ятниках, парках і скверах. Головні моменти матеріального і духовного життя всіх поколінь знайшли своє віддзеркалення у назвах вулиць, площ, бульварів, які виросли зі старого міста, побудованого згідно з архітектурними традиціями Європи. Кам'яна культова архітектура Кишинева відрізняється надзвичайним багатством і різноманітністю планувальних, конструктивних, стильових рішень. Переживши століття, воно зберегло яскраву самобутність. Кишинівські церкви – частинки душі предків, архітектурні перлини столиці. Церква Чуфля, церква святого мученика Феодора Тірона, Мазара-Київська церква – найстаріша будівля, що збереглася у Кишиневі. Перші згадки про місто датуються 1436 роком. Протягом декількох наступних століть воно зазнавало постійних руйнувань, набігів монголо-татар та турок і набуло статусу міста лише у 1818 році. У цей же час Кишинів стає центром Бессарабії. Найбільшого розквіту місто сягнуло у радянську добу. Тоді Кишинів був столицею Молдавії. І досі його називають містом із білого каменю. З цією назвою пов'язано багато знаних імен – Петро Могила, Іван Мазепа, Олександр Пушкін і Кантемір. Архітектура ж міста типово радянська і дивовижними пам'ятками не вражає. Серед найвизначніших бувальці називають центральну площу Великого національного зібрання, кафедральний собор та пам'ятник молдовському господарю Штефану Чел Маре. Втім, метою поїздки туристів до Кишинева був не огляд місцевих визначних місць, а участь у національному фестивалі вина. У це свято центральна площа Кишинева перетворюється на винний ярмарок. Усі більш-менш знані молдовські винзаводи виставляють на площі Великого національного зібрання свої стенди та презентують свою продукцію. Вина, шампанські вина, коньяки. Крім того, на фестивалі можна відразу ж і колекцію свою поповнити, придбавши пляшку п'янкого напою. Вино у прямому сенсі ллється тут рікою, і його якість на пристойному рівні.
Сегодня в Молдове праздник Очень большой и огромный праздник, праздник национальный, это праздник вина. Мы сегодня празднуем то, чего-то наши деды, прадеды столетиями, десятилетиями-то собирали виноград и делали вкусное и прекрасное вино, которое не было бы Молдова, если бы она не славилась своими винами, своими прекрасными людьми и своими тружениками-то. Мы выпьем этот стакан вина за тех, которые трудились и трудятся всю жизнь в поле. И сегодня-то, в этот прекрасный день, мы хотим пожелать им много счастья, здоровья, удачи. И этим людям, которые нас сегодня обслуживают здесь, тоже хотим пожелать много здоровья, счастья и удачи. А также-то хотим обратиться к братскому украинскому народу, чтобы они были живы, здоровы, много счастья, любви, дружбы между нами, между молдаванами и украинцами, потому что у людей границ нету. Будьте здоровы, уважаемые братья украинцы.
Традиційно свято відкривається парадом виноробів, видовищем яскравим і барвистим. На Молдекспо приходить безліч різноманітних питно-закусочно-розважальних заходів. 2 дні жителі і гості столиці розважають художні колективи. Закінчується свято великою хорою, молдавським танком, який об'єднує усіх, а неодмінною умовою є сплетені руки танцюючих. Танцюють молдовани від душі, та ще краще роблять вино. Виноробство у жителів цієї країни в генах. Кожен молдованин – гурман, а у кожному дворі – винзавод. До одного з таких завітали й наші туристи. Господарі 200-літньої хатини нині займаються агротуризмом. Протягом року їх садибу відвідує 600, а то й більше туристів з усього світу. Кожного частують національними стравами і, звісно, справжнім молдавським вином.
Мы занимаем уже четвертый год агротуризмом. Принимаем гостей из разных стран. И особенно из Украины, из Румынии, из России.
Делаем наши национальные блюда, принимаем наше вино, белое, черное, красное. Виноград у нас разный, разный виноград. И это сухое вино, и где-то 3-4 сорта входит в красных, и один сорт входит в белое вино.
Втім, секрет приготування вина господиня не відкриває. Каже, це справа чоловіка.
Это секрет мужа. Я не делаю вино, но муж знает свой секрет. Он сейчас не дома, но я свой секрет не знаю. Он знает. Он делает вино, я сделаю еду.
Зама, голубці, мамалига – це далеко не всі традиційні молдовські страви, якими тут частують гостей. Це одна з найкращих садиб старого Орхея, місцини, що розташована за 60 кілометрів від Кишинева. Це єдиний у Молдові пам'ятник архітектури міського типу, де збереглася велика кількість споруд і об'єктів, які викликають неабияку цікавість у істориків, археологів, архітекторів і туристів. У скельних скитах відчувається присутність перших людських поселень, вік яких складає декілька сотень тисячоліть. На скелястій вершині у 5-3 століттях до нашої ери існувала гетодакська фортеця. На протилежному березі видно руїни нового міста Золотої Орди під назвою Шехр-аль-Джедід. Ще у 2009 році місцина зайняла четверте місце серед наймальовничіших куточків Східної Європи. Це унікальна пам'ятка природи, утворена річкою Реут, що примусило її протікати такими несподіваними зашморками каньйонами, донині невідомо. Тут жили ще за римських часів фракійські племена гетів, яких вважають генетичними предками молдован. І ще з часів заснування християнства у цих вапнякових скелях було засновано монастир, який існує і сьогодні. Його обивателі мало не щодня приймають туристів, розповідають про своє життя.
Утреннее правило, вечернее правило, а потом еще правила, так сказать, кто там какие-то молитвы заказывает, а в основном бывает определенное время, ну, тоже какие-то там работы по территории, там по строительству, ведь же мы тоже, считай, вернулись на разоренном месте. Ну вот и это самое, надо еще и кельи строить, вот таким образом. Так что таким образом сейчас идет эта работа.
Із цим місцем пов'язано безліч легенд, а ще сюди їдуть, аби відчути цілющу силу Христа.
Я сам не особенно верил, но ну, ты сомневался, в смысле, не то, что не верил, а сомневался. А вот смотрю, один, другой, третий подтверждают, что им помогало, им помогало, им помогало. И уже, так сказать, я сам, как говорится, от других слышу, нет, свидетельство другим. И еще болящие говорили, которые духовно болящие, что их там тоже дергает. Знаете об этом, да? Больной человек, святое место, ему очень тяжело переживать.
Не меншої популярності здобуло село Мілешті Міч. Воно є одним з найбільш старовинних сіл Молдови. Тутешні печери розбурхують уяву, а їх окремі відгалудження досягають околиць Кишинева. Тут у підвалах зберігають вино. А у 2007 році Мілешті Міч потрапило в книгу рекордів Гіннеса як найбільше в світі сховище напою богів. 1,5 мільйона пляшок на власні очі бачили і черкаські туристи. У старовинних хроніках записано, що господар, воєвода Петру Рариш, особливою милістю дарує своєму онукові Лашко із села Ішновець три села, два з яких знаходяться нижче, а одне вище витоку річки Ішновець. Лашко також мав численне потомство і відповідним указом в якості вотчин і спадщини його нагородили тутешніми угіддями. Одного з рідних Лашко звали Мілей. Він увічнив ім'я власне у прийдешньому і назвав подароване йому село Мілешті, прийнявши посильну участь у створенні унікального і звучного торгового бренду Мілешті Мічі.
Этот город сначала был просто шахтой. Нашли известковый камень где-то 200 лет тому назад и резали его как могли, простые люди, а потом машинами. Это было после Второй мировой войны. Тогда купили бормашины и резали камень для строительства, строили дома и, конечно, пол Кишинева. Ну, так как строили дома, шахты становились все больше и больше, и думали, и решили завести сюда вино. Ведь думали, что же делать с этой шахтой, это ж 200 километров под землей. Так как Молдова производит очень много вина, а здесь у нас оптимальная температура для хранения вина 12-14 градусов по Цельсиусу круглый год, и влажность большая 90%, плюс-минус процент 2, конечно. Ну, решили завести вино, и это было в 1969 году.
Перші партії вин у штольні стали закладати у кінці 60-х років, і результати перевершили усі очікування. Вапняк зіграв роль природного регулятора вологості та акумулятора температури. Протягом року тут тримається стабільна температура 12 градусів. І чим довше вина зберігаються в таких оптимальних умовах, тим їх якість стає досконалішою.
В данный момент здесь хранится 1,5 миллиона бутылок. Пару лет назад, в 2006 году, в 2007, по-моему, наша коллекция вошла в книгу Гиннес как самая большая коллекция в мире по протяженности и по количеству, потому что мы расположены на 200 километров, наши подвалы. Но в основном, которые наши цеха занимают 55 километров. И самое большое количество бутылок 1,5 миллиона. Но в то время у нас было около 2 миллионов бутылок. Но мы подумали, что пока они к нам приедут все пересчитывать, мы его <laughs> все выпьем или продадим. И поэтому мы вошли только с 1,5 миллиона бутылок.
Вино у нас здесь хранится. Сначала вино, как знаете, что его перерабатывают, потом хранится в дубовых бочках 2-3 года, потом в эмалированных цистернах. И после этого, если год хороший, если вино соответствует всем качествам, его разливают в бутылки и залаживают в коллекцию. У нас сюда. И вот здесь вы видите домики, или как на итальянском они называются, казы. Первый – это номер каза, это номер ее. Здесь называется как вино, название вина. Первая цифра – год урожая, и вторая цифра – это год закладки в бутылки. И количество бутылок в этой казе. В казе есть, каждая каза имеет свой номер и количество бутылок. В зависимости от вмещенности, у них до 2000 бутылок в несколько рядов, до 8 рядов.
Біле вино тут зберігають до 25 років, червоне – до 50, а вік десертного сягає півтора століття. Серед пляшок, вкритих пліснявою та пилом, є вино ще з першого урожаю 1968 року. Його не продають і вважають національною цінністю. А от вино врожаю 73-го року у продажу є. Щоправда, така пляшка вартує майже 3000 доларів.
Ну, это, конечно, золотая коллекция. Коллекция, с которой мы вошли в Книгу рекордов Гиннесса. Так все узнали, что находится на карте такая страна Молдова. Она маленькая, но это, конечно, жемчужина, и которая что-то свое имеет. А коллекционное вина – это, конечно, что-то очень интересное, потому что вино всегда ценили и во всех эпохах.
Мілешті Мічі, як об'єкт для зберігання і витримки вин високої якості, було засновано у 1969-му і в ті часи являло собою один цех для витримки вин. Зараз із більш як 200 кілометрів підземелля під вино використовується лише 64.
Ну, у нас 1200 штук цистерн, 2300 штук бочек. Плюс к этому есть разные еще емкости, есть акратофоры, потому что мы производим еще и игристые вина. У нас не только тихие, но и игристые вина есть. Поэтому вмещенность у нас очень большая. Ну, смогу так сказать, в бочках и в цистернах можем держать 65 миллионов литров вина. Да. Но это, конечно, не считая коллекцию. В коллекции у нас 1,5 миллиона бутылок с коллекционным вином. И так как мы вошли в Книгу рекордов с такой цифрой, мы стараемся придерживать эту цифру, потому что, ну, и есть место, куда расширяться, ведь мы используем из 200 километров только 55, и мы хотим еще поставить рекорд. На каждую марку вина есть улица, но они еще и повторяются. Вот если взять эту улицу Пино, да, там просто Пино пишут. Ведь есть же Пино Франк, Пино Бланк, Пино Гри, Пино Нуар.
Да, и у каждой улицы, да.
Відразу ж Людмила Попов вчить туристів і правильно вживати вино. Каже, спочатку обов'язково треба вдихнути аромат вина, тільки тоді можна відчути його справжній смак.
Крутить, посмотреть на бокал, ощутить аромат, а потом хорошенько так выпить. Вот это вот культура вина.
Дегустація – це щось запаморочливе, погоджуються відвідувачі. Спробувавши справжнє вино, тут кожного переповнює почуття вдячності багатьом поколінням виноробів, яким через століття вдалося пронести і зберегти унікальний аромат для сучасних гурманів.
Разница очень большая, потому что тут я знаю точно, что это хорошее вино, и я чувствую аромат. Потому что когда мы купим в супермаркете, не всегда можно услышать аромат вина. Здесь действительно чувствуется аромат полевых цветов, как нам сказали, и это действительно ощущается.
Милешти Мич очень интересное место. И мы всем советуем посетить эту уникальную жемчужину молдавской земли.
Так вже, мабуть, долею судилося, що на маленькому шматочку землі, що перепав Молдові, ритм усього життя задавала виноградна лоза. Вино тут більше, ніж вино. Це, безумовно, символ республіки, яка навіть на карті нагадує виноградне гроно. Місцеві винороби вважають, що вино не може бути краще винограду, з якого воно зроблене. Втім, пишаються і тим, і іншим. І називають ще одну причину, чому варто любити вино. Напій богів неабияки корисний для здоров'я. Виявляється, він навіть запобігає утворенню каменів у нирках. Як показали дослідження медиків Гарвардського університету, щоденна склянка вина знижує такий ризик на цілих 39%.
Это солнышко, у нас виноград, это солнечные лучи солнца, это наш виноград, янтарный, очень вкусный. Там много калорий в нем. Очень омолаживаются люди при помощи него, здоровье большое. Долгожители самые живут, которые употребляют стакан вина красного каждый день. Эти люди живут до 100 лет и больше лет.
Вино – это значит что? Это очищает кровь, во-первых. Во-вторых, это здоровье человека. Убивает радиацию. И дает человеку самую энергию.
Вино це ми кожен рік, це для нас велике свято, що це вино, у нас, ми приходимо, 2 дня гуляємо, це вино натуральне, вино добре, воно дає навіть здоров'я, що пити його по-нормальному і потрошки. І воно для серця добре, для всього, для печінки добре. Чисте, сухе вино, воно дуже добре.
Ось так із користю для здоров'я і душі можна провести свої вихідні. Одразу хочу попередити тих, хто збирається відвідати Кишинів на День міста та День вина. Перед тим, як вирушати на фестиваль, обов'язково треба знайти житло і поселитися. Втім, краще звернутися за допомогою до туристичної фірми, яка організовує поїздки на свята і замість вас подбає про все. До речі, на замітку туристам повідомляємо, що громадянам України для в'їзду в Молдову не потрібна віза, лише закордонний паспорт. Крім того, в цій країні українська гривня абсолютно конвертована на рівні з американським доларом або євро. Її можна міняти за незниженим курсом у будь-якому обміннику. Проводьте з користю своє дозвілля і пам'ятайте, подорожі краще планувати заздалегідь. З вами була програма «Пілігрим». Побачимось.